У цьому будинку на соцмісті. Двоє дітей померли внаслідок пожежі. Лікарям швидкої не вдалося реанімувати дітей 2 та 5 років.
Мама одиночка, виховувала п'ятеро діточок. Я не знаю, як хто. Хто каже, хто що каже, я не можу нічого поганого сказати.
Помітивши дим, першими почали бити тривогу люди з найближчого магазину. Продавчиня викликала рятувальників, а хлопці, які привезли до крамниці товар, почали вибивати скло у вікні. Один з них, Михайло, дістав хлопчика.
Я під'їхав, побачив дим з квартири, побіжав до квартири, заліз в вікно, достав дитину одну, потім заліз далі. Далі вже пробіжав до коридору, там вже все горіло і диміло, я вже не змог дістатися до них.
Всім членам родини знадобилась допомога лікарів. На місці працювали чотири медичні бригади.
На момент приїзду бригад мати та троє дітей знаходились поза квартирою. Одній дитині з отруєнням продуктами горіння була надана допомога, мати і двоє старших дітей були в ситуаційній реакції. Потім працівниками ДСНС ще двоє дітей 2 та 5 років винесли з пожежі, але з тяжкими опіками, з отруєнням продуктами горіння в стані клінічної смерті. Бригадами їм надавалися реанімаційні заходи, але, зважаючи на тяжкість отриманих пошкоджень та отруєння, реанімаційні заходи були безуспішні, тому двоє дітей констатовані біологічній смерті.
Що стало причиною пожежі, з'ясовують правоохоронці. Гасили вогонь з трьох спецавтомобілів.
В квартирі на першому поверсі горіло майно на площі 35 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі надзвичайники винесли з палаючої квартири двох дітей без свідомості. Медичні працівники провели реанімаційні заходи, але, на жаль, двоє дівчаток 2 та 5 років загинули. Жінку 1986 року народження та трьох її дітей віком 5, 7 та 13 років госпіталізовано до прибуття рятувальників. Пожежу було ліквідовано.